Одинадцятикласниця Наталія хоче реалізувати себе у сфері ай ті. Перший крок до мрії – вступ до університету. Тож зараз дівчина плідно готується до національного мультипредметного тесту.
У мене два рази на, на тиждень фізика, два рази математика, англійський я займаюся для саморозвитку та два рази на неділю історія та українська мова.
Школярка почала брати додаткові заняття з початку навчального року.
Раніше не треба починати, бо все може забутися. Воно дуже містке і не все може втриматися у пам'яті.
Валентина працює з школярами у репетиторському центрі. Каже, основний наплив учнів починається влітку напередодні одинадцятого класу.
За один рік, якщо низький рівень, це дуже складно, і до високих результатів, ну, є діти, які це можуть зробити, да, є, яким стає дуже складно, вони втомлюються, і ти їх поки розкачаєш, і часу на уходить на це дуже багато.
Поки діти навчаються, батьки підраховують витрати. Світлана – мати випускниці. Зі свого досвіду каже, починати підготовку до ен ем те краще заздалегідь.
Програма самого іспиту не відповідає тій програмі, яка дається в школі. Не можна гарно вчитися в школі і гарно скласти при цьому іспит. Необхідно займатися додатково. До нас приходить репетитор з української, з математики, один урок на тиждень, півтори години, це по чотириста гривень. А також ми займаємося в онлайн-школі «Історія», це один раз на тиждень, три години, це коштує тисячу вісімсот на місяць. І також вона ходить на підготовчий курс в університет, який вона збирається поступати. Це заняття кожні вихідні, суботу і неділю. І це коштує щось там дванадцять тисяч за весь курс.
Тож жінка радить розпочинати підготовку з десятого класу.
Якщо б ми почали на рік раніше, напевно, це було б трошки легше для гаманця, отак от одномоментно. Це було б легше для дитини.
Альтернативою для тих, хто не має можливості або не хоче витрачати кошти на додаткові заняття, може стати безкоштовна платформа від «Є Дніпро».
У нас систематизована якби програма, у нас є на кожен предмет кількість занять, які виходять кожен тиждень. Для того, щоб дітям було зручно дізнатись про всю цю інформацію, щоб не просто вони заходили на сайт, самі дізнавались. Ми в соцмережах на кожен тиждень будемо публікувати таблицю з актуальним розкладом занять.
Займатися можна з будь-якої точки світу. Проект був розроблений для учнів Дніпра. Проте минулоріч на платформі зареєструвались тридцять тисяч учнів зі всієї країни. Орина Гігяєва, Олексій Солов'янов, Іван Пономарьов, Dnipro TV.